Друзі, всім привіт! Щиро рада вітати вас у своєму новому відео. А якщо ви тут вперше, мене звати Аліна, і тут я ділюсь частинкою свого побуту, ідеями, що приготувати. Тут ви знайдете море мотивації для домашніх справ. Свій канал я започаткувала давно, будучи в декреті, і до цих пір намагаюсь не втрачати ентузіазму, адже це мені приносить неабияке задоволення. Я нещодавно вийшла на роботу і змінила свій вид діяльності, і зараз, на жаль, не маю так багато часу, аби вести канал, та все ж таки <laughs> я, я кажу, не втрачаю ентузіазму. Попрошу вас поставити лайк цьому відео, а також залишити якийсь коментар в підтримку українськомовного YouTube. Я тут буду готувати, можливо, подам якусь ідею швидкої вечері для вас, адже я приходжу з роботи і просто <laughs> неймовірно хочу їсти, мені потрібно щось зробити швиденько. А тим часом поділюсь з вами своїми враженнями від державної роботи. Я не знаю, як буває, оскільки це мій перший досвід, та скажу, що в державних структурах люди не вміють працювати командою. От, знаєте, кожен сам за себе. Нічого не знаю, моя хата з краю, перекласти якусь свою відповідальність на когось іншого, спригнути, з'їхати, ну, не знаю. Напевне, в перші місяці <laughs> свого такого першого досвіду, так, я ще була на емоціях, мені було все цікаво, і я цього не помічала. Та, попрацювавши, я бачу таку тенденцію, що от люди і справді не хотять, не вміють працювати на спільний результат. Ну, тобто він в будь-якому випадку буде спільним результатом, чи, чи ми будемо працювати в команді, чи, чи ні. Ну, словом, є робота, яку потрібно виконати. Все. Звісно, не всі не вміють <laughs> працювати разом. Є досить приємні, гарні, такі працьовиті люди, які, словом, вміють в міру своїх, напевне, свого досвіду та і розуміння того, як працює система. Ну, в більшості моїх друзів, знайомих, близьких якихось людей, більшість працює все ж таки в приватних структурах, і там все по-іншому. Люди більш такі зібраніші, більш Не знаю, можливо, мають мотивацію. От є в мене така думка, що в державних структурах людям бракує якоїсь мотивації, якоїсь такої рушійної сили, якогось цього вогника, так, а от, от такі у мене думки. Тому <laughs> я щось засумнівалася і, не знаю, не подобається мені оця атмосфера. Та все-таки я дуже хотіла спробувати, і мене ніхто в тому не зупиняв, так само, як ніхто й не зупиняє, щоб я не звільнялася. Ну, тобто, подобається – працюю, не подобається – не працюю. Тут мій чоловік мене завжди підтримує. Якось так, моя вечеря готова, я підкріпилась і тепер можу займатися якимись домашніми справами, і справді вони е, накопичуються, я і вдома нічого не встигаю, е, і от Артем зараз у бабусі, і <laughs> я собі задаюсь питанням, як я маю це все встигати з ним. А висновок, який я <laughs> зробила, один єдиний і непохитний, це те, що я нічого не встигаю зробити вдома, не встигаю гарно доглянути за дитиною. Це і так, що зараз немає Артема, він в бабусі. І особливо доходу ніякого немає. Ну, словом, маю я собі такий досвід, він для мене був просто неймовірно прекрасний. Я вже собі маю якусь таку картинку в голові, як може бути. І знаєте, коли ми потрапляємо в якісь такі нехарактерні ситуації, вони <laughs> дають нам дуже багато хар- харчів для роздумів, і це також стимулює до якихось нових зрушень, відплисти від старих берегів, аби побачити нові. Я вже давненько збиралась прибрати у нашій кладовці, вона ж і пральня, вона ж і технічна кімната, і все ніяк у мене не доходили руки. І якось підсвідомо знаю, що сюди ніхто посторонній не заходить, і все відкладаю і відкладаю це прибирання. Хоч і трішечки більше року назад я тут гарненько все поприбирала, порозставляла по своїх місцях, лишнє позабирала, і з часом все одно щось сюди <laughs> потрапляє, якийсь хлам все одно назбирується. І я вирішила сьогодні поприбирати, порозхламлятися, подивитися, що мені потрібно докупити. І таким <laughs> чином вже зробила отой свій пунктик з мого <laughs> списку, який якось останнім часом дуже розширився. Не так давно мені залишили такий коментар, що <clears throat> я прибираю по-чистому і що в мене приторно. Ну, словом, я в цілому не маю нічого проти таких коментарів, адже всім різні і у кожного з нас різне бачення. І якогось виміру, якоїсь шкали чистоти чи брудноти у кожного воно своє, воно в голові, розумієте? І е, тут, напевне, важливо, аби хазяйка дому, неважливо, чи по вашій мірці там чисто, чи, чи там брудно, була щаслива і те, що вона там собі бігає з ганчірочкою, якщо і то так добре. Ну, тобто, засуджувати тут людину, мені здається, теж немає е, якогось логічного сенсу. Ну, словом, у мене є десь і справді чисто, у мене є деякі частини моєї квартири брудні. От, наприклад, лоджія вся знову обкакана павуками, мухами, і якось я маю добратися і до неї, тому покажу, от яка я горе-хазяйка, там у мене дуже багато какашок, от подивитись, яка я погана хазяйка, і не тільки у мене скрізь все чисто. Ні, буває і брудно, просто я не завжди <laughs> можу забезпечити цей матеріал на, на каналі. От, до прикладу, подивіться, як я запустила свою е, машину. Порівняно нову пральну машину, там вже навіть і пліснява з'явилась. Ну, це для мене брудно, оскільки вона нова, їй тільки рік, і мені дуже шкода, що я допустила до такого стану. Та от забризкую це все засобом проти вапняного нальоту і також саму, саму машинку, і чухаю це все такою досить жорсткою зубною щіткою. Залишаю на деякий час, потім знову трішечки чухаю, воно все гарно відстає. Коли вже якісь є більші забруднення, звісно, можна лишити надовше, аби засіб краще попрацював. В цілому мені допомагає також і звичайний оцет. Просто потрібно замочити на цілу ніч, і ефект, в принципі, <laughs> той самий. Але мені потрібно було довести до ладу цю кімнату і в тому числі пральну машину, тому використала звичайний засіб проти вапняного нальоту. І вуаля, все чистесеньке, гарнесеньке, можна <laughs> рухатись далі.
Я дуже радію своїй зробленій роботі, все на своїх місцях, сяє, блищить, словом, <laughs> так, як я люблю. І найголовніше, що я поставила галочку у тому своєму широкому списку, хоч одну, але з чогось потрібно починати. А ще я розхламилась в шухлядці, не знаю, чому це не попало на відео, але, словом, я задоволена результатом і буду рухатись далі. Дуже давно збиралась підрізати тюль на кухні, він складається з чотирьох шматків, і я знала, що це буде непросто, адже вгадати довжину чотирьох шматків це не так легко. Та все-таки, думаю, була не була, обріжу, адже він мені завжди мішає пилососити чи мити підлогу, вже як буде. В принципі, забігаючи наперед, не так критично, але все-таки я не дуже добре зробила цю роботу, та все ж вже як є. Ну і ось, що в мене вийшло. Я, в принципі, знала, що рівно зробити чотири шматка тюлі в мене не вийде, тому, в принципі, і вона в мене отак провалялась півтора року, а тепер я все ж таки наважилась і якось так. Ну, це не критично і не сильно помітно, та все ж неприємно, тому від сьогоднішнього дня я більше не буду е, довіряти собі, буду довіряти тільки майстрам. Це не перший мій такий косяк, провал, е, тому якось так. Тут у мене такі гарнесенькі квіточки. Краса. А ще хочу показати вам свої орхідейки. Вони далі квітують і навіть пускають листочки, навіть мають сили на листочки. Ось так. І також мій фікус дав багато зелених листочків. Напевно, я почала правильно за ним доглядати.
А от гортензію я забула полити, і вона одразу сигналізує своїми квіточками, що Аліна, ти про мене забуваєш. Але одразу я поливаю, і буквально через хвилин п'ятнадцять-двадцять вона знову оживає. Ну а на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також запрошую підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. До зустрічі!